Швеція має намір долучитися до міжнародної танкової коаліції та передати Україні 10 своїх танків. Це ліцензійна копія німецьких «Leopard 2A5». Новину оприлюднило німецьке видання. Уряд Швеції планує надати 10 танків із запасів власних збройних сил. Шведські танки мають доповнити комплект із 14 танків «Leopard 2A6», які Німеччина передає зі складів Бундесверу для батальйону, який має бути оснащений 31 танком «Leopard 2». Відомо, що на озброєнні сухопутних військ країни перебуває 121 такий танк. Загалом цей танк суттєво відрізняється від «Leopard 2A5». Під час адаптації машини під умови Міністерства оборони Швеції найбільше змінилося бронювання, система керування вогнем та низка інших вузлів. Шведський танк має покращений пакет бронювання, який підвищує захист від кумулятивних боєприпасів порівняно з базовим варіантом. Систему керування вогнем модернізували для опції відслідкування одразу декількох цілей та врахування їхньої дальності та швидкості пересування. Змінився і привід повороту башти, гідравлічну систему замінила електрична. Це підвищило швидкість і точність наведення на ціль у горизонтальній площині. Армія Сполучених Штатів визначилася, як саме Україна отримає танки М1 «Abrams». Про це заявив начальник відділу постачання сухопутних військ Сполучених Штатів Америки. Нагадаємо, на початку цього року Пентагон оголосив, що відправить Україні танки «Abrams». Пізніше представники Міністерства оборони Сполучених Штатів заявили, що розглядають різні варіанти реалізації цього плану, включаючи створення нових танків або вилучення старих танків із запасів Сполучених Штатів Америки. Тепер начальник відділу постачання сухопутних військ сказав, що армія нарешті має план. За його словами, відправлення танків в Україну непроста процедура. Як він сказав, це не просто відправлення танка, танк сам по собі – це не боєздатність, ми повинні відправити весь пакет. Весь пакет включає боєприпаси, транспортні засоби для його обслуговування, паливо, навчання технічного персоналу, щоб танки можна було підтримувати у робочому стані. Перша партія «Леопард-1» буде поставлена українській армії вже навесні. Танки будуть поставлені у рамках дансько-німецько-нідерландського проекту з передачі танків Україні. Виконувач обов'язків міністра оборони Данії розповів, що терміни поставок стали зрозумілими після відвідування німецького підприємства, яке займається підготовкою танків «Леопард-1» для передачі Україні. Як він сказав, я дуже радий, я був там, щоб переконатися, що робота з підготовки танків «Леопард-1» для України просувається, щоб ми могли відправити їх. У Міністерстві оборони нагадали, що уряд Данії розпочав співпрацю з Німеччиною та Нідерландами з метою передачі Україні щонайменше 100 танків «Леопард-1». Данія розпочала проект з модернізації великої кількості танків «Леопард-1А5» спільно з Нідерландами та Німеччиною на початку лютого.
Першим етапом проекту є якнайшвидша поставка танків для двох батальйонів, а це приблизно 80 танків у найкоротші терміни. У рамках проекту Україні буде запропоновано навчання та тренування з використання танків, а також запасні частини та комплект боєприпасів. У січні Стокгольм оголосив також, що відправить систему «Archer» безпосередньо в Україну без зазначення кількості, а у четвер підтвердив, що йдеться поки що про 8 одиниць. Як зазначив міністр оборони Швеції, артилерія така як «Archer» разом із бронетехнікою та танками, які ми теж передамо, суттєво підвищить обороноздатність України. У Швеції ще раз наголосили, що це САУ для специфічних задач, як зазначив міністр оборони Швеції, снайперська гвинтівка, а не дробовик. Справа в тому, що це просто ідеальна артсистема для ведення високоточного артилерійського вогню та контрбатарейної боротьби. По-перше, максимальна дальність вогню завдяки використанню ствола 52 калібра високоточними боєприпасами становить 60 км. По-друге, «Archer» має надвисоку скорострільність. У новому пакеті допомоги від Сполучених Штатів Америки, новинкою якого стала БМП Bradley М2А2, також значиться САУ М109, і хоча вони офіційно фігурували просто 18 одиниць самохідних гаубиць калібру 155 мм. На брифінгу прес-секретар Міністерства оборони Сполучених Штатів зазначив, що мова йде саме про М109А6 «Paladin». Головною відмінністю М109А6 «Paladin», який з'явився у 90-х роках від попередніх версій, деякі з яких вже активно експлуатуються у Збройних силах України, є посилення бронювання, модернізація двигуна та ходової частини, удосконалення гаубиці, збільшення боєзапасу до 39 пострілів. Але найголовнішим є інтеграція цифрової навігаційної системи та системи управління вогнем з об'єднанням у єдину мережу керування. Все це дозволяє М109А6 «Paladin» відкрити точний вогонь через 30 секунд після зупинки, коли цифрова система бере на себе всі необхідні розрахунки з прив'язки та рішення стрільби. У Великій Британії завершила навчання ще одна група артилеристів з України. У Міністерстві оборони Британії розповіли, що українські артилеристи опанували самохідну артилерійську установку АС-90 калібру 155 мм. Відомство виклало відео та фото з навчань українських артилеристів на цих самохідних артилерійських установках. Зазначаючи, українські військові пройшли спеціальні навчання в усіх аспектах експлуатації та обслуговування АС-90. Тренування проходили як досвідчені військові, так і новобранці. Навчання розпочалися на початку лютого 2023 року. Загалом Україна отримає 30 таких артилерійських систем.
Перша група українських військових завершила навчання на базі Сполучених Штатів Америки в Німеччині. Про це заявив речник Пентагону. До цієї групи входили 635 українських військових. Їх, зокрема, навчали експлуатації американських бойових машин піхоти Bradley. Ці навчання почалися у середині січня. Загалом Україна має отримати 109 БМП М2 Bradley. Збройні сили України отримують досконалішу та новішу версію БМП. Україна отримає від Швеції 51 бойову машину піхоти з артилерійськими установками «Archer». Про це розповів прем'єр-міністр Швеції. Як він сказав, наш останній пакет оборонної допомоги включає 51 бойову машину піхоти і артилерійські системи «Archer», які значно посилять українські сили. Україна отримає з Польщі 200 бронетранспортерів «Rosomak», які надійдуть частинами. Спочатку надійдуть 100 машин, а потім ще 100 «Rosomak». Також є домовленості щодо самохідних мінометів, додаткових ракет та літаків Міг-29. Раніше повідомлялося, що закупівлю бронемашин «Rosomak» для України спільно оплатять Євросоюз і Сполучені Штати. «Rosomak» з колісною формулою 8х8. Ліцензійний варіант фінської колісної бронемашини, що виробляється в Польщі як у версії БМП і БТР. Бронювання корпусу бронетранспортера захищає від куль калібру 14,5 мм спереду та 7,62 з боків. Машина розганяється до швидкості 100 км на годину і може долати водні перешкоди зі швидкістю до 10 км на годину. Україна та Польща домовилися про постачання Збройним силам України самохідних 120-мм мінометів «Рак». Про це заявив прем'єр-міністр Польщі. У рамках робочого візиту президента України до Варшави було підписано угоди про постачання в Україну польської військової техніки. Зокрема, підписано документ про постачання польських колісних бронетранспортерів «Rosomak», самохідних мінометів «Рак», переносних зенітних ракетних комплексів «Піорун», винищувачів типу Міг-29 та іншого озброєння. За словами польського прем'єра, мова йде про постачання Збройним силам України трьох ротних комплектів польських самохідних 120-мм мінометів «Рак» на колісному шасі. У польській армії ротний комплект складається з 8 мінометів та 4 машин управління вогнем. Українські військові, які проходили навчання на системах «Петріот» у Сполучених Штатах Америки, повернулися до Європи. Ці системи Сполучені Штати та інші країни НАТО планують поставити в Україну вже найближчим часом. Прес-секретар Пентагону Пет Райдер повідомив, що після навчань ці військові пройдуть додаткові навчання у Європі на системах «Петріот», які надали Сполучені Штати, Німеччина та Нідерланди. Така система ППО суттєво посилить українську протиповітряну оборону.
Системи «Петріот» від Сполучених Штатів Америки дозволить збивати, зокрема, балістичні ракети та літаки. Нещодавно американські ЗМІ повідомили з посиланням на представників Пентагону про рішення оборонного відомства Сполучених Штатів прискорити поставку Україні танків і систем «Петріот». Група українських військових в Італії завершила навчання з використання систем протиповітряної оборони САМ-Т. Про це повідомляє італійське видання. Цю систему протиповітряної та протиракетної оборони Україні разом передають Італія та Франція. Навчальну програму з освоєння ЗРК САМ-Т пройшла група з близько 20 військовослужбовців Збройних сил України, як стверджує італійське видання. Міністерство оборони Італії підтвердило присутність військових з України. Також заявлено, що навчання українців вже завершено. Нагадуємо, що 5 лютого у повітряних силах Збройних сил України повідомили, що майбутні розрахунки ЗРК САМ-Т вже прямують на навчання до Європи. А 3 лютого Франція та Італія остаточно погодили передачу Україні САМ-Т. Очікується, що ЗРК має потрапити до України вже навесні. Норвегія надасть Україні два зенітно-ракетні взводи «Насамс» у співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Новину оприлюднено на офіційному урядовому сайті Норвегії. У співпраці із Сполученими Штатами Норвегія надасть Україні два вогневих взводи ЗРК «Насамс». Вони підсилять роботу систем, наданих Сполученими Штатами Америки минулої осені. Склад батареї ЗРК «Насамс» може коливатись, проте зазвичай до нього входить три вогневих взводи, кожен з яких включає дві або три ракетні пускові установки, один радар, один автомобіль управління та один автомобіль з оптичною станцією. «Насамс» зарекомендував себе як ефективна система ППО. Додавання ще двох зенітних підрозділів значно покращить здатність України захищати свої міста та критичну інфраструктуру. Норвегія також навчатиме українських військових обслуговуванню та експлуатації цих зенітних комплексів. Протиповітряна оборона України отримає від Швеції системи до зенітних ракетних комплексів «Іріс-Т» та «Ховк». Уряд Швеції також підтвердив, що країна передає Україні 10 танків «Леопард-2». У рамках нового пакета підтримки 11-го за рахунком, уряд Швеції планує безкоштовно надати оборонне обладнання, на якому наголошувала Україна у своїх запитах. Існує міжнародна співпраця щодо відправлення системи «Ховк», яку міністр оборони Швеції описує як важливу та центральну для України. Кількість систем протиповітряної оборони і терміни передачі не озвучувались. У рамках військової допомоги уряд Словаччини схвалив передачу Україні зенітно-ракетних комплексів 2К-12Q. Про це повідомляє словацьке видання. Процес передачі озброєння триватиме кілька тижнів. Як зазначив міністр оборони Словаччини, Словаччина дарує Україні частини системи протиповітряної оборони, відповідні запасні частини, а також боєприпаси для цієї системи.
Технічні характеристики комплексу забезпечували виявлення повітряних цілей на максимальній дальності 65 км та їхній обстріл на дистанціях від 4,5 до 23,5 км та у діапазоні висот до 14 км. Північна Македонія офіційно погодила передачу Україні бойових гелікоптерів Мі-24. Відповідне рішення ухвалив уряд країни на засіданні 29 березня. Раніше про передачу цих літальних апаратів говорила голова оборонного відомства Македонії. У рішенні не вказаний тип гелікоптерів, які будуть передані, але раніше міністр оборони Північної Македонії повідомила, що йдеться про гелікоптери Мі-24. Це буде 12 гелікоптерів, які країна купила в Україні у 2001 році. За даними профільних ЗМІ, 6 гелікоптерів Мі-24 пройшли модернізацію. Вони отримали нову авіоніку, що дозволяє використовувати окуляри нічного бачення. Також вони мають сучасну систему навігації, інфрачервоне освітлення та інші незначні оновлення. Хорватія завершує підготовку гелікоптерів Мі-8 для передачі Україні, про це повідомила хорватська газета. Хорватія у березні має розпочати операцію з відправлення в Україну 14 транспортних гелікоптерів. Передача 14 транспортних гелікоптерів була підтверджена прем'єр-міністром Хорватії. Передбачається, що гелікоптери будуть готові до транспортування приблизно за 10 днів. Всі 14 гелікоптерів мають прибути до Польщі. За інформацією газети, 7 гелікоптерів буде частково розібрано і перевезено. За наявною інформацією, кілька гелікоптерів наразі знаходяться на території авіаційно-технічного центру, де його співробітники займаються всією необхідною технічною підготовкою. У рамках оголошеного американського пакета військової допомоги Україна отримає безпілотники ALTS-600. Вони можуть виконувати розвідувальні завдання та вражати об'єкти. Безпілотник може до 4 годин перебувати в повітрі. Заявлена дальність його польоту 440 кілометрів. БПЛА ALTS-600 має метр завдовжки, розмах його крил 2,5 метра. Вага дрона більш ніж 12 кг разом з корисним навантаженням, що може становити до 3 кг. Він передусім призначений для повітряного спостереження і розвідки. Крім того, дрон може бути оснащений бойовою частиною, яка перетворює цей БПЛА на дрон «Камікадзе». У носовій частині ALTS-600 може розміщуватися різноманітне устаткування для збирання розвідувальної інформації або засоби РЕБ. У рамках танкової коаліції Фінляндія надасть Україні три машини розмінування «Леопард 2Р», а також подбає про навчання з їхнього використання та обслуговування. Про це повідомляє Міністерство оборони Фінляндії. «Леопард 2Р» – це машина для розмінування від фінської компанії.
Компанія розробила її для фінської армії, взявши за базу танки «Леопард 2А4». На замовлення фінського міністерства оборони переробили 10 таких машин. Вони оснащені мінами, плугами, бульдозерним ковшом і автоматизованою системою маркування.